Клуб убивств по четвергах. Кримінальна комедія з елементами детективу від автора «Сам удома» та двох частин Гаррі Поттера Кріса Коламбуса, а в головних ролях тут Гелен Мірен, Пірс Броснан, Бен Кінгслі і Селія Імрі. Події розгортаються у тихому британському містечку в будинку для літніх людей, а в центрі сюжету четверо енергійних пенсіонерів, які щотижня поринають у різні детективні історії, аби розслідувати давні нерозкриті справи. Проте, коли недалеко від них відбувається справжнє вбивство, детективи-аматори мимоволі опиняються в центрі небезпечної історії, де кожна нова підказка відкриває несподівані таємниці їх сусідів і загадкового минулого всього закладу. Стикаючись з різними перепонами та потрапляючи в кумедні ситуації, пенсіонери, які мають за спиною довгу і незвичайну кар'єру, використають весь свій досвід, щоб нарешті розкрити реальну справу та знайти вбивцю до того, як він завдасть нового удару. Це легкий і цікавий фільм з чудовими акторами, який сподобається любителям британських детективів, де комедійні моменти чергуються з драмою, створюючи неповторну теплу атмосферу, в якій поєднується азарт і дружба старшого покоління.